Любі діти, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: звук И, позначення його буквою И, один предмет, багато предметів, виділення звука И в словах. Відкрийте підручник на сторінці 44-45. Діти, погляньте, хто зображений на малюнку, яка тваринка? Правильно, кит. Кит – односкладове слово, два приголосних звуки твердих та один голосний. Діти, послухайте і скажіть мені, який голосний звук є у цьому слові? Кит. Правильно, звук И. На письмі звук И позначається буквою И. На сьогоднішньому уроці ми будемо вивчати букву И. А зараз, будь ласка, прослухайте вірш і запам'ятайте слова зі звуком И.
Леонід Куліш Зіньків. Лис малий і більший лис по лисички йшли у ліс. Похвалились білці лиси, що несуть лисички з лісу.
Поставте відео на паузу та назвіть слова зі звуком И, які ви запам'ятали. Діти, давайте пофантазуємо і поглянемо, на що може бути схожа буква И. Так, на лінійку, яку називають метр, вона розкладається на елементи по 10 см і виходить метр. І ось ми можемо її розкласти так, щоб вийшла буква И. Або книжечки на полиці, дві стоять рівненько, одна між ними похилилася, і також це схоже на букву И. Уявіть і пофантазуйте, можливо, ви ще бачили предмети, які вам нагадують букву И. У назвах яких предметів є звук И, до якого малюнка подано звукову схему слова. Давайте поглянемо, що зображено на малюнках. Кошик. Чи є у цьому слові звук И? Так, є. Лінійка. Правильно, немає. Ножиці. Так, є. Нитки. Правильно, є. А тепер дивимося на звукову схему. Тут у нас зашифроване трискладове слово. Наголос падає на перший склад. І останній приголосний звук повинен бути м'яким. Погляньте, будь ласка, на малюночки і скажіть, що ж у нас заховане під цією схемою? Правильно, ножиці. Ножиці.
Молодці! Назви предмети. У якому складі слова є звук «и»? У першому, другому чи третьому? Давайте поглянемо, що зображено на першому малюнку. Намисто. Намисто. У якому складі є звук «и»? Правильно, у другому. Рухаємося далі. Шкарпетки. Шкарпетки. У якому складі є звук «и»? Вірно, у третьому. І на останньому малюнку риба. Риба. У якому складі заховався звук «и»? Молодці, у першому складі. Працюємо на наступній сторінці. Діти, проявіть креативність і спробуйте виготовити такі ж самі букви, як показано на малюнках. Ви можете скласти її з олівців, з гудзиків, зі шматочків пластиліну або викласти букву «и» з кубиків. Прочитай букви на машині. Діти, спочатку читаю я, а потім читаєте ви. А, О, І, И. О, А, И, І. И, І, О, А. І, И, А, О. Поставте відео на паузу і прочитайте тепер ви. Розглянь малюнки, що є спільне між ними. Діти, погляньте на малюнки. Хто і що на них зображений? Це у нас лисички, і це у нас гриби лисички. Діти, що спільного? Правильно, назва. Лисички і лисички – це слова, які звучать і пишуться однаково, але мають різне значення. Лисички – це у нас хто? Тварини. І лисички в іншому значенні це в нас що? Правильно, гриби. А тепер поставте відео на паузу і повністю складіть речення. Розгадайте ребуси. Що зображено на малюнку? Гриб 1. Якщо ми додамо до слова гриб букву «и», у нас вийде яке слово?
Гриби. Правильно, тобто множина. Один гриб і їх гриби декілька. На наступному малюнку лимон. Якщо ми додамо до слова лимон закінчення «и», букву «и», у нас вийде лимони. Один лимон і декілька. Їх або два лимони, або три лимони. Так? Так само утворюється зошит, зошити. Діти, я дякую вам за гарну роботу, бажаю вам успіхів і чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.